Сьогодні готуватимемо запечену курку з картоплею в духовці. За цим рецептом курка завжди виходить дуже смачною, соковитою, підсмаженою, а картопля ніжною і м'якою. Рецепт дуже вдалий, підійде як на кожен день, так і на святковий стіл. Спершу треба підготувати курку. У мене курка вагою 2 кг. Я її вже помила, обрізала все зайве та обсушила паперовим рушником. Готуємо маринад. Змішуємо 2 чайні ложки паприки, стільки ж меленого часнику, 1,5 чайні ложки розмарину, я його попередньо розтерла в ступці, 1,5 чайні ложки солі та пів чайної ложки молотого перцю, 2 чайні ложки звичайної гірчиці та стільки ж меду. Мед додавайте за бажанням, але я все ж таки рекомендую додати. І ще додаємо 50 мл олії без запаху. Все ретельно перемішуємо. Даємо маринаду настоятися хвилин 10, а через 10 хвилин ще раз перемішуємо і натираємо ним курку. Маринувати курку зручніше прямо у формі для випікання, в ній же потім і відправимо її запікатися. Рівномірно розподіляємо маринад по курці, також не забуваємо змастити її маринадом всередині. Все, тепер відправляємо курку маринуватися в холодне місце на 1,5-2 години. Цього часу буде достатньо. У мене цей час вже пройшов, трохи освіжаємо верх курки маринадом і тепер відправляємо її запікатися в духовку, розігріту до 150 градусів на 1 годину. Поки курка запікається, підготуємо картоплю, знадобиться 1 кг. Я заздалегідь її почистила, а тепер нарізаємо на невеликі дольки. Додаємо до неї спеції, у мене це 2 чайні ложки готової суміші для картоплі, її склад напишу в описі до відео, та 30 мл олії без запаху. Добре перемішуємо. Відразу перекладаємо в рукав для запікання. Сюди ж додаємо залишки маринаду. Закриваємо його, трохи струшуємо, щоб все добре перемішалося, і залишаємо так приблизно на 40 хвилин. Через 1 годину дістаємо курку з духовки, поливаємо її соком, що утворився при запіканні, підвищуємо температуру духовки до 180 градусів і ставимо її ще запікатися на 40-50 хвилин. Якщо крильця, ніжки або спинка будуть підгорати, накриваємо їх фольгою. У цей же момент трохи струшуємо картоплю і відправляємо запікатися разом із куркою. За 10-15 хвилин до готовності дістаємо картоплю з куркою. Якщо курка вже досить рум'яна, накриваємо її фольгою, щоб не підгоріла, а пакет з картоплею розрізаємо і відкриваємо, щоб картопля теж підрум'янилася. Ось так відправляємо в духовку ще на 10-15 хвилин. Все, курка з картоплею готові. Викладаємо їх на блюдо.
За бажанням трохи посипаємо зеленню і подаємо. Аромат просто неймовірний. Страва виходить дуже смачна, ситна, соковита, чудово підходить як на святковий стіл, так і на вечерю в родинному колі. Обов'язково спробуйте так приготувати, впевнена, сподобається і вам, і вашим близьким. Нагадую всім, якщо рецепт сподобався, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться, якщо ви ще не зі мною. Це все дуже допомагає просуванню відео та загалом розвитку каналу. Вдячна всім за це. Ну, а у мене на сьогодні все. Всім бажаю миру, добра та смачної їжі.